Уявімо на мить, що життя воно просто не належить нам, що кожне слово, кожен малюнок – це потенційний злочин. Це історія про Тараса Шевченка, про людину, чия боротьба за свободу, свою власну і свого народу, змінила все. І про те, як голос, який так відчайдушно намагалися стерти, став, ну, по суті, безсмертним. І все починається, знаєте, з одного простого, але такого всеохопного бажання, яке сам Шевченко висловив краще за всіх. Велике щастя бути вільним чоловіком. Для нього це не була якась абстрактна ідея, ні, це була сама суть життя, найвища, найбажаніша мета. Але за це щастя довелося заплатити. І ціна була просто нищівною. Саме цей шлях, ця ціна і є серце нашої сьогоднішньої розповіді. Отже, частина перша. Геній, народжений у кайданах. Щоб по-справжньому зрозуміти велич його боротьби, треба спершу зазирнути в ту прірву, з якої він починав. А починав він як чужа власність. Кріпак – це слово визначало абсолютно все. Коли Тарас народився, а це був тисяча вісімсот чотирнадцятий рік, він не належав ані собі, ані своїй родині. Він був власністю, річчю пана Енгельгарта. Річчю, яку можна було продати, чи обміняти, чи просто покарати. І ось пан Енгельгарт, його власник, побачив у ньому не людину, а, скажімо так, цінний актив. Він помітив неймовірний талант до малювання і відправив його вчитися. Але не з доброти, ні. Це був холодний розрахунок – мати власного кишенькового художника-кріпака. Талант не звільняв, він лише робив рабство більш витонченим. Частина друга. Свобода, куплена за портрет. І ось тут, за іронією долі, те саме мистецтво, яке мало прикрасити життя його пана, стало ключем до порятунку. Починається одна з найдивовижніших історій викупу в історії світової культури. Пан Енгельгарт назвав ціну – ціну за людське життя – дві тисячі п'ятсот карбованців. Щоб було зрозуміло, це була просто космічна сума, іноді річний дохід цілого маєтку. Зібрати її здавалося абсолютно неможливим. Але його друзі, видатні митці Карл Брюллов та Василь Жуковський, придумали просто геніальний план. Вони вирішили бити мистецтвом по безправ'ю. План був простий і водночас неймовірний. Брюллов пише портрет Жуковського, цей портрет розігрують у лотерею серед знаті, а на виручені кошти викуповують Шевченка. І ось він, момент тріумфу. Очевидець Іван Сошенко згадував, як Тарас буквально влетів до нього в кімнату, кинувся на шию і не міг вимовити нічого, крім цього єдиного, всеохопного слова «воля, воля». Це була чиста, нестримна радість звільнення.
Частина третя. Політичне пробудження. Здавалося б, ось він, щасливий фінал. Але для Шевченка особиста свобода виявилася лише початком. Він дуже швидко зрозумів, що власної волі просто замало, коли твій народ залишається в кайданах. Він поринув у нове життя. Академія мистецтв, вивчення мов, став улюбленцем петербурзьких салонів. Але ця нова, блискуча реальність різко контрастувала з тією, яку він залишив. Він просто не міг спокійно насолоджуватися свободою, пам'ятаючи про мільйони, що залишалися рабами. І його переконання привели його до підпільної організації Кирило-Мефодіївського братства. Це був свідомий, дуже небезпечний вибір. Він вирішив боротися не лише пензлем і пером, а й політичною дією. Частина четверта. Найжорстокіше покарання царя. За таку зухвалість імперія завдала удару у відповідь. І цей удар був спрямований не просто на людину, а на те, що робило її небезпечною. На її голос і талант. Його заарештували, і головним доказом проти нього стали не зброя чи якісь змови, ні, його власні твори, його поезію, його слово судили як державний злочин. Тільки вдумайтесь у це. Отже, злочин в офіційному вироку – створення підбурливих і найвищою мірою зухвалих віршів, а покарання – десять років солдатської муштри у найвіддаленішому засланні. Це було не просто ув'язнення, це був вирок, розрахований на те, щоб фізично і духовно знищити поета. Але найстрашніше було ось це. Не просто заслання, а особисте власноручне розпорядження царя Миколи Першого під найсуворіший нагляд із забороною писати і малювати. Це була спроба вбити в ньому митця, змусити його душу замовкнути назавжди. Частина п'ята. Незламний творчий дух. Імперія думала, що зламала його. Але саме тут, напевно, починається історія не про покарання, а про неймовірну нелюдську силу духу. Ці десять років не були однаковими. Перші три роки, попри все, він якось знаходив спосіб творити таємно. Але після доносу його перевели у справжнє пекло, у Новопетровське укріплення, де умови були просто нестерпними. Сім років. Просто зупинимось на цьому. Царська заборона, здавалося, подіяла. Сім років творчого мовчання для людини, для якої творчість була самим життям. Це була повільна, виснажлива духовна тортура. Позбавлений паперу, фарб, будь-якої можливості творити, він звернувся до єдиного, що в нього не могли відібрати – до своїх думок. Його творчість пішла всередину. Його думи стали його єдиними співрозмовниками, його єдиною розрадою у тій пустелі.
І остання, шоста частина – спадок свободи. Тож хто ж переміг у цьому довгому, жорстокому протистоянні між могутньою імперією та одним незламним поетом? Що ж, історія дає на це цілком однозначну відповідь. Давайте просто подивимось на це протистояння. Мета імперії – змусити замовкнути. Мета Шевченка – дати голос тим, у кого його відібрали. Зброя імперії – заслання, цензура, ізоляція. Зброя Шевченка – поезія, живопис, пам'ять. Результат – імперія впала, а голос поета надихає покоління й досі. У цьому є така трагічна іронія. Він помер у тисяча вісімсот шістдесят першому році, буквально за кілька тижнів до офіційного скасування кріпацтва. Не дожив до дня, за який боровся все життя. Але його творчість, вона вже запалила вогонь свободи в серцях тисяч. Його слово виконало свою роботу. Історія Шевченка залишає нас із цим питанням. Чи можна насправді змусити замовкнути голос, який одного разу пролунав на повну силу? Імперії зникають, царі помирають, а голос поета, що боровся за свободу, продовжує звучати, надихати і жити.